Вітаємо вас, шановні глядачі, і з вами другий випуск рубрики «Еліас. Спільна місія». І сьогодні змагатися за титул кращих еліасистів будуть ті, хто знайде вас навіть в самому густому лісі, ті, хто ніколи не залишить вас у небезпеці і завжди прийдуть на допомогу. Зустрічайте наші кінологи. Знайти спільну мову з чотирилапими для них простіше простого. А от як вони розуміються один з одним, зараз дізнаємось.
Те, що ми даємо собакам за гарно виконані команди.
Корм, ласощ.
Да. У собаки гарний.
Нюх.
Да. Ми з собакою виходимо із вольєра, ошейник і.
Поводок. Повідець.
Да. У тебе собака якої породи?
Бельгійська вівчарка.
І?
Малінуа.
Да. Ми їздимо тренуватися у місто, да?
Завал.
Да. І такий оранжевий на резиночці ми з собакою граємось.
М'ячик. Лайка.
Да.
Так. У тебе собака якої породи?
Німецька вівчарка.
Еней займається пошуком у.
Ліс.
Так. Хто ми по професії?
Кінолог.
Правильно. Кого ми шукаємо під завалами?
Постраждалі, потерпілі.
Та правильно. Так. Ми виїжджаємо на машині, нас викликають на виклик. Чим ми займаємося там?
Пошук.
Багато їх.
Пошуки.
Правильно. І чим ми кожного ранку займаємося з собаками на стадіоні?
Слухняність.
Ні, ще по-іншому.
Спритність.
Ні, в цирки, що з тваринами, як займаються?
Дресирування.
Правильно.
Господи. Кажуть, пожежна.
Машина.
Ні, люди, група людей пожежна.
Група.
Ні, кличка Вовіка собаки.
АК.
Да, втора буква.
К.
Пожежна.
Команда.
Да. Фух. Слова можна пропускати? Моя зараз до пошуку на завалі працювала пошук по.
Сліду.
Да. Пошуково. Угу.
Рятувальна.
Що?
Команда.
Нет, на букву 0.
Організація.
Нет, ми проводимо таку-то.
Операція.
Да. Яка?
Пошукова рятувальна операція.
Угу. Собаки кидаємо, щоб вона принесла.
М'ячик. Іграшка.
Упражнення, вправа.
Апорт.
Да.
Апортування.
Да. Ми з собаками кожен ранок на стадіоні що робимо? Не дресировка, а просто.
Займаємось.
Ні. Спортсмен що робить?
Тренується.
Що це?
Тренування.
Да.
Так. Ого, ладно, пропустимо. Як кажуть, собака найкращий друг, і він ще нам дуже
Відданість. Вірність. Вірний.
вірність. Так. Ми під час пошуку користуємося таким планшетом, вводимо теледані.
GPS. Трекер. Навігатор.
Правильно. Звуковий.
Сигнал.
Правильно. Собака нам найкращий.
Друг.
Правильно. Так, німецька вівчарка, бельгійська вівчарка — це що?
Порода.
Правильно. І так, я пропустив. У нас яке відділення?
Пошуково-рятувальне.
А ми поїдемо сьогодні куди підписуватися?
Загін.
А разом?
Пошуково-рятувальний загін.
Без рятувальної.
Пошуковий загін.
Правильно.
Можна я локацію допоясню? Мені стидно.
Кінологам вдалося набрати 23 бали з 24, і вони займають перше місце в нашій турнірній таблиці. В наступних випусках ми вияснимо, чи зможе хтось побити їх результат. А ви напишіть в коментарях, який підрозділ хотіли бачити наступним. А на зв'язку були чернігівські рятувальники. До зустрічі! Бережіть себе!